Розумні вимикачі за два тижні з Китаю для підписника. Звернувся підписник. Каже: Петрович, я бачив, вони в тебе працюють вже більше року, хочу ідентичні собі в квартиру чи в будинок, не пам'ятаю. Коротше, це одинарний вимикач. Вони можуть бути на два, на три, на чотири і на шість. Тобто можна одразу вмикати шість споживачів і буде вставлятися він в один підрозетник. Тільки панель буде ось така довга. У мене ось є пульт, він на три. Замовив для підписника всі одинарний. Три голови і три пульта, зараз покажу. По комплекту є інструкція, як підключити, коли є нуль, коли є нуль, але зазвичай нуль не йде. Тому без нуля ми можемо підключити за допомогою ось цього конденсатора, який вставляється в розрив, де у вас буде світло, де буде лампочка там. Це головний вимикач. Зайшли в спальню, вімкнули світло, лягли в ліжко. Ну, щоб не вставати з ліжка і не вимикати світло, і не брати телефон в руки, і не казати Google, вимкни мені в спальні світло, ставити собі ось такий прохідний. Тобто вже не потрібно тягнути ніякі дроти, нічого, просто ставити ось такий пульт. Дивіться, ось такий пультик, в якого вставляється от сюди батареєчка, і батареєчка тут буде працювати вам цілий рік в спальній кімнаті. Якщо в мене в студії, де холодно, працює майже рік, то у вас в спальні буде працювати гарантовано рік. Ось дивіться, схожий пультик, бачите? Я його, правда, відклеїв, щоб показати вам, як він працює. Далі. Натискаєте, світло вимкнулося. Тобто він працює в парі з головним вимикачем у мене. Бачите? Все чудово, все працює. Тут зараз в мене йде ремонт, ви не звертайте увагу, я вам на прикладі покажу, як я прив'яжу е, ось цей новий пульт до свого старого вимикача. Батареєчку вже я поставив, берете і затискаєте одночасно і на пульті, і на цьому сенсорні кнопки. Ось тако. Воно має клацнути. Все, воно клацнуло, а тепер пробуємо. Раз. Раз. Працює. Бачите? Дивіться. Давайте ось ці вимкнемо, щоб вам було наглядно видно. Ось, будь ласка. Вімкнуло, вимкнуло. Все досить просто. Тобто ось цей вимикач, тепер він у мене працює. Підключити простіше простого. Якщо є нуль, от сюди підключається нуль, коричневий ось ця фаза заходить, а ось це, це вже на три клавіші, на три точки. Пішли в додаток Smart Life, зробили все по інструкції, прив'язали вимикач. Покажу на прикладі свого вимикача. Ось, будь ласка, світло гараж. У мене тут диван, вимкнули, верстак вимкнули, кухня вимкнули. Можна включити одночасно всі. Натиснули, всі включили. Можна вимкнути всі. Зручно? Зручно. Є там якийсь таймер, я цим всім не користуюся. Також там можна поставити відлік, коли воно буде включатися, коли вимикатися, воно мені це не потрібно. Я цими вимикачами майже не користуюся, тому що я лінивий. Я ось так приходжу і кажу: включи диван.
Хорошо, диван, включаю.
Будь ласка, далі. Включи верстак.
Окей, верстак. Включаю.
Включи кухня два.
Хорошо, кухня два. Включаю.
Будь ласка, все працює. Наприклад, у вас є механічний вимикач, і ви не хочете туди ставити ось цей, тому що він вам не підійде до розеток. Що робити? Берете, купуєте ось такий блочок, ось такий, і ставите його ось туди всередину. І все. Він буде працювати з додатком Smart Life. І тепер дивимося. Виключи кухня.
Окей, кухня.
Все, все досить просто.
Выключаю.
Також ви можете включити. Виключи кухня.
Хорошо, кухня. Выключ.
Включи кухня.
Хорошо, кухня. Включаю.
Спрацьовує моментально. Тобто, якщо є літні люди, інваліди і так далі, і вони не можуть самостійно це все робити, вони можуть це вмикати або з телефона з додатка, або просто казати Google, там просто натиснув кнопку і сказав: включи мені там кухня, включи мені чайник, включи мені пилосос, включи мені телевізор. Вона все буде включати. Зараз все є. Ставити будь-який пультик для всього, і воно вам буде включати абсолютно все. Головний вимикач можна замовити без будь-яких проблем. А ось з пультом це вже біда. Їх немає на AliExpress. Навіть якщо вони є, то фіг знає, якої вони якості, бо люди по відгуках пишуть, що некоректно працює сенсор. Тобто він може вмикатися, може не вмикатися. Коротше, що я зробив? Я написав ось цьому продавцеві, кажу, що мені потрібні ось такі вимикачі. Можеш мені їх знайти? Він каже, дай мені три дні, і я тобі їх зроблю. І китаєць за три дні мені їх зробив. Ось дивіться, бачите, якась ось така же сама компанія. Бачите, все те же саме. За три дні їх склепали, дав мені окреме посилання, і я по окремому посиланню для підписника купив три пульта. І ура! І тепер є. Раніше в них був ось такий дизайн, але, бачите, більше року пройшло, вони вже трошечки змінили дизайн. Навіть якщо подивитися, то дизайн навіть самого вимикача також трошечки змінився. Ну то таке, саме головне, що ми перевірили, що воно все працює. Так що Петрович вам розказав, показав. Е, мокрими руками можна братися, навіть якщо полити його водою, зверху ось це скло, сенсор працює чітко. Я вже це раніше вам показував в відео. Розказав, показав, Петровичу великі вподобайки і всім до побачення.